сімсот п'ятдесят гривень коштує чоловічий е, трим, це тример для тіла повністю. Давайте подивимося, як це виглядає. До речі, форма дуже зручна. Я вам скажу, що от на фото, можливо, навіть виглядає більш компакт, більш крупніший е, розмір, а по факту дуже компактний, зручний шейвер, який підходить для гоління всього тіла. Значить, тут іде ось такий дрібний зуб заокруглян, з круглими кінцями, а посередині йде ось така сітка, вона все шліфує під нуль. Також працює від акумулятора, може працювати від мережі, є і маленький індикатор, вхід U S B Type-C, і виглядає дуже класно. Він виглядає як, знаєте, такий станок звичайний, класичний, як ми звикли бачити, тільки електро. Плюс в комплекті йде ось така зручна підставка, можна поставити в ванній кімнаті, і є дві додаткові насадки. Насадка для носа і насадка для корекції брів. Ось так без, без кришки можна коригувати зона брів, а ось ця верхня частина — це для стрижки брів, для того, щоб тримати одну довжину. Ну і насадка для носа і вух, ось така кругленька, стандартна. Міняється голівка дуже просто. За, за допомогою напівоберта вліво-вправо. Тут стрілочка, все зручно, все зрозуміло. Ми ставимо для носа, наприклад. І так само на півоберт. Все, подивіться, як це класно і зручно виглядає. Тому, кому треба, звертайтеся, замовляйте. В комплект також входить щітка, кабель U S B, це кришка і також це може бути насадка для стрижки бороди, вона тримає довжину. Ось, працює від акумулятора, може працювати від мережі, водонепроникний корпус. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, пошуку V шістсот двадцять п'ять. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі контакти в описі під відео та в шапці профілю.